Вітання, шосте червня. З Богом новий день. <clears throat> шосте червня двадцять четвертого року. Боже, благослови цей день. Мене звати Світлана, Лючія в Італії. Боже, благослови своїми благословіннями цей день. Твоя мудрість хай перебуває зі мною, з кожним, хто притягнув гравітацію це відео. І тут такий святковий ворота входимо в Сан-П'єтро. Святий Петро, учні Ісуса. Спілкуючись з Ісусом, вони наповнювалися цим Божим світлом і світили, проходили свої екзамени і уроки. І всі ми проходимо свої екзамени і уроки кожен день. Рекомендую спектакль «И был вечер, было утро, день шестой». Театр «Еклезіаст». Бо цей Едемський сад, він у нас в голові також. Нейронні дерева, вони формуються. Взагалі є, вже вчені доказали, людина створена для любові. Тобто, коли ми в любові, ми здорові, ми благословенні, все добре. А якщо людина починає обманювати, боятися, один тільки страх Господній повинен бути, да? А, бо молитва, вона активує впевненість, да, в новому дні. Дух Святий активує цю впевненість, активує цю радість, цей мир, ці всі благословення, які давав Адаму Єву до гріхопадіння. І ти хочеш дійсно нас повернути в Едем. Це як ем, говорить Міхель Лайтман, да, повернення в Адама. Бо і спочатку був Адам, да? Чистий, непорочний. Боже, ми, жінки, стали його частиною. Да? Але важливо дійсно, щоб чоловіки, вони активували в собі, чуєте, чоловіки, активуйте в собі цей духовний портал, зв'язок з Богом. Рекомендую проповідь Андрія Шаповалова «Крик німого». Ця проповідь, вона важлива не тільки для чоловіків, а й для жінок. Зараз такий міст проходжу, під міст.
Це теж такий портал перехід, да? Таке усвідомлення, що ніхто ніщо не може замінити Бога. В нас вже вкладена ця потреба в ньому, ця, це голод, це спрага, це жажда. А, бо людина може шукати якихось висот, багатств, влади, спасати ніби весь світ, але все одно відчувати цю спрагу. І написано, останні дні буде спрага і голод, але не по якимось мирським речам, а саме по Богу то буде. Да? І люди будуть шукати і не знатимуть, що шукати. А, а треба шукати Бога, Творця, який створив нас, він, він не знає, він інструктор, він дизайнер усього. Знаходжуся в регіоні Салерно, а, переїхала в нове місце, не знаю на який період, тому що кожен день він неповторний, і Бог веде так, як, як Боже виконає твій план в нашому житті, да? В моєму житті, житті кожного, хто дивиться, хто дивитиметься це відео. Або є план Божий, є план іншої сили, да? Навіть якщо ми ем, не виконуємо ні той, ні той, насправді, типа свій, да? То подивіться спектакль, вони противятся друг другу. А там, типа, я не вибираю ні зло, ні добро, я сам по собі, мені ніхто не треба, да? Це ж те саме, що зробив Люцифер. Він захотів, щоб йому поклонилися, да? І, до речі, з духа знову спектакль, і ще один рекомендую «За час до нашої ери». А що там в тому спектаклі? Це? Ну, там такий прообраз, син блудний, да? І купив друзів, а мир цього світу, да? Гуляння, пиячення і так далі. А, і тут Ісус приходить з Марією. Благословенна ідея, це Дух Святий заклав автору, да? Він там грає оцю роль блудного сина якраз. Тобто він як ніхто, да? Йому Дух Святий дав, він ще й грав цю роль блудного сина. І там показано, а, що він сказав, там з гумором, рекомендую, «За час до нашої ери», театр Еклезіаст. А він типа каже, добре, пущу я а, Іосифа з Марією, якщо тварини дозволять, да? Забалакають. Тобто не хотів він їх пускати. Зачасту А, люди не хочуть пускати в серце Ісуса, який стукає, да? Який хоче родитись, відродитись, відродити духовне тіло. А, відродження духовного тіла дає той мир, дає той шолом. І що в результаті там по цьому спектаклю? Що в результаті а, заговорив той козел <laughs> а, у стайні, да? Їм дар, дар такий дали. Тобто він вже не міг відказатись від слів, і там він каже, якщо заговорить, я ще поклонюся Ісусу. Да? І там цікаво, як він поклонявся, і отак він не міг скрутитись навіть. Тобто він привик, що, він, що його славлять, що йому вся слава. А, а тут, понімаєш, комусь а, виходжу на дорогу, а, чекати автобус, да? А, налілуя. Не знаю, скільки то буде. В будь-якому випадку я щаслива, що а, сонечко щось мені в кадр пішло, і сьогодні в мене оце місце, воно настільки а, благословенне також, да, і молитись треба. Я дякую Боже, що ти благословляєш ще італійців. І найбільше Бог знав, що, що хотіло моє серце. А звісно, я хочу миру в Україні. Це Денис Саровський, совершайте молитви за всіх людей, да, це формула миру. А, в цьому істина і суть. А якщо люди, людство усвідомиться, що ми всі є цілісна система, що ми всі є а, як єдине ціле і всі несемо частину Бога, да? Незважаючи, яка церква, деномінація, в любові проявляється Божа сила, навіть якщо там закрито, а, але людина проявляє істину, а, добру любов, Бог від, відкликнеться, тому що ти, Боже, є любов, без твого відома й волосина не впаде. І так, Дух Святий нагадує, що мене радувало це ластівки, жов, е, е, жовто-блакитні, <laughs> хотіла сказати, чорнобілі. Взагалі в Італії з п'ятнадцятого року, якби ластівок тут я не бачила чорнобілих. І в мене таке бажання серця було, ну де ж вони, куди ж вони е, заховалися? Ось тут, де мене поселили, там вони і заховались. Навіть у нас під будинком там є перший етаж, в Італії перший поверх – це терра. А якби він вважається, що це поверх, ну, для магазинів, там гаражів. Ну так, вони не, не вважають за добре жити на першому поверсі. А перший поверх у нас називається вже над першим по-нашому, да? Це другий.
Або хоче підняти на свої поверхи, на вищі рівні своєї любові, яка безмежна, яка сильна, потужна, яка благословенна. Вау. Молодці. А, так, кристал Пезешкіана, балансна модель. Дуже важливо це усвідомлення, що в балансі сила, а баланс а, духовності, да? двадцять п'ять відсотків в день на духовну їжу, двадцять п'ять відсотків на тіло, двадцять п'ять відсотків на контакти, двадцять п'ять відсотків на діяльність любові. І перше місце, звісно, це духовна і складова. Тож, слава Господу! Хочу ще зустріти світанок там над церквою. Тобі, Боже, вся слава, честь, хвала і